Такий вигляд мають мої помідори після того, як погребли їх трошки курі. Ну, такі вони пошарпані, трішки щось піднялося. Це сорт Ріо Гранде. Стоять, піднялися, може, щось з них і відійде. І воно ще трішки. Хочу спробувати їх реанімувати. Перець, звичайно, повністю вони згризли. А, а помідорчики, ще якась надія є, що якийсь відсоток залишиться. Реанімацію буду проводити отаким препаратом Епін. Я ним хотіла замочити бульби картоплі, але картопля сама по собі поключилася. Стимулювати її не було вже потреби. Всередині в отакій ампулі він запакований, цей епін, <clears throat> розводиться на десять літрів води для того, щоб реанімувати розсаду. Бо на картоплю потрібно було розвести на пів літри, а на розсаду, на бризкання розсади на десять літрів. Все розвела, зараз оброблятиму. Хоч якось щось може трішки врятується, тому що як уже звик до одних сортів, вже знаєш, що очікувати, а на базар іти по розсаду немає бажання, особливо після того, як в цьому році я придбала капусту, обов'язково покажу, яка в мене капусточка виросла. Ранню капусту купувала в касетах, ну а покажу, що виросло.